Сьогодні федерація представлена майже 1500 дітей та юнаків в Одеській області. Колись була і місто, також і місто.
Більше міста
Спортсменка одна у нас, мабуть, з найкращих самбо.
Ну, я призерка чемпіонату України серед дорослих.
А років скільки?
15.
Да. Приємно дивитися, хлопці наділи сьогодні костюм на нашої збірної. Коли ти займаєшся спортом, коли ти прославляєш себе і свою країну, давайте будемо об'єктивно спершу себе, тому що ви все робите для себе, це ваше здоров'я, це ваш психологічний стан, це ваша сила, це ваша впевненість. Потім піднімайте наш прапор, коли вся країна вам аплодує. Ви цього не бачите навіть за телевізором, але вами гордяться, повірте, що вас цінують.
Ми дуже вдячні, що ви нам приділяєте увагу, тому що сьогодні перед федерацією стоїть дуже важливе завдання розвивати саме спорт самбо і давати можливість спортсменам далі розвиватись, їхати на змагання і світові, і європейські. І дійсно ми вдячні кожному спортсмену, завдяки кому наш прапор майорить в інших країнах.
Я ж 15, да?
Как бы Григорию Витальевичу и Алексею Александровичу дарили от федерации, хотел бы вам подарить такую куртку.
Не всекаю, хотел сказать, да? Алексей.